Рахунок на табло. Зірка у другій домашній грі поспіль забиває ворота суперників на чотири м'ячі більше. Спочатку наші земляки розгромили Геліос чотири нуль, а сьогодні жертвою кіровоградців став Авангард з Краматорська п'ять один. Тринадцятий тур став щасливим для Зірки і нещасливим для Авангарда. Після невдалого старту гості видали на гора серію перемог, тож готувалися до непростого матчу, каже наставник Зірки Сергій Лавриненко.
У них был не совсем удачный старт, а потом они провели достаточно уверенно семь игр, в которых пять э, побед было, одна ничья, одно поражение. Последние игры, три игры, которые они перед нами сыграли, они не пропустили ни одного мяча и добились три победы для себя. Поэтому мы понимали, что игра будет сложная.
До двадцять п'ятої хвилини краматорська команда стримувала натиск кіровоградців. Але під час затяжної атаки Зірки спочатку гостей від голу врятував захисник. А от Максим Покотилюк зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Пенальті чітко реалізував Олександр Кучеренко один нуль. Лідер дивізіону продовжує домінувати на полі і на останніх секундах першого тайму Борис Баранець завершив комбінацію Зірки ефектним ударом з лінії штрафного майданчика два нуль. На початку другої половини гри гості перехопили ініціативу і створили два стовідсоткові гольові моменти. Зірку виручив Євген Паст. А от нападник кіровоградців Роман Локтіонов на шістдесят першій хвилині більш майстерно розпорядився м'ячем і довів рахунок до розгромного три нуль. Поки гості приходили в себе, за три хвилини Артем Щедрий знову змушує голкіпера «Авангарду» діставати м'яч із сітки воріт чотири нуль. На шістдесят восьмій хвилині нападник гостей Максим Дегтярьов забиває м'яч престижу чотири один. Але останнє слово у цій грі було за господарями. У доданий арбітром час рейд Ігоря Загальського, який з'явився на полі на сімдесят дев'ятій хвилині, завершився влучним ударом п'ять один. На заміну у такій грі виходити легко, говорить автор п'ятого забитого м'яча.
Ребята все чувствовали хорошо игру, чувствовали партнеров, уже игра давалась легко. Партнерам спасибо.
Відомому у минулому нападнику, а нині коучу «Авангарду» Якову Кріпаку було соромно за дії захисників своєї команди.
Как сыграли наша задняя линия, но это просто проходной двор. Такие ошибки допускать и так играть, э, выходить за свой, за честь клуба своего и так отвратительно делать свою работу, ну, это просто Ну, стыдно, стыдно, просто стыдно.
Протилежний настрій був після гри у Сергія Лавриненка.
Нам многое удалось сегодня. Забили пять мячей. Необязательный гол, конечно, пропустили. Но ничего, бывает. То есть и такие моменты, хотя были, было несколько, скажем, моментов наших ворот, где была опасность. Футбол из моментов и состоит. Кто-то их реализовал, добился результата, кто-то не смог реализовать, значит, будет работать над теми ошибками, которые были.
По-різному зіграли у тринадцятому турі конкуренти кіровоградців. Миром розійшлися Криворізький «Гірник» та Харківський «Геліос». Внічию зіграло і «Динамо-два». А от Черкаський «Дніпро» і «Оболонь-Бровар» виграли домашні матчі. Тож двохочкова відстань між «Зіркою» та киянами збереглася. Життя віддане спорту. У спортивному залі ка де пе у відбувся сьомий турнір з волейболу, присвячений пам'яті викладача кафедри фізичного виховання Ольги Янчук.
В університеті завжди працюють відомі династії, скажімо так, і викладачів, і тренерів. Тому такий турнір для нас – це данина, повага людині, яка витрачала багато часу і формувала, по суті, здоровий образ життя у цілої групи молоді. І головне – бачення світу крізь призму спорту, тобто справедливої і чесної боротьби.
На кафедрі фізвиховання Ольга Янчук пропрацювала двадцять п'ять років і виховала не одне покоління волейболісток.
С Ольгой Владимировной мы хорошо общались. Мне нравилось то, что она, она уважала студента. Это удивительный человек, очень приветливая. Ее, ну, невозможно забыть, и поэтому я, как бывшая ее студентка, приезжаю уже семь лет подряд в этот зал, в наш любимый зал, играю в волейбол.
Такі турніри дозволяють продовжити спортивну молодість, каже Лариса Зарецька.
Я очень благодарна ее семье, я очень обла- благодарна ее друзьям. Я сюда приезжаю, я вижу своих э, бывших преподавателей. Я очень хочу, чтобы этот турнир не заканчивался, потому что это и есть продолжение моей спортивной молодости, моего душевного тепла.
Ще одна мета проведення турніру – популяризація волейболу у місті та області.
Турнир дает очень много. Это не только популяризация данного вида спорта, привлечение людей к здоровому образу жизни, но и память. Память, которая, м, которая возникает у людей э, при проведении этого турнира. И участники, гости этого турнира э, вспоминают этого человека, который действительно посвятил всю свою жизнь данному виду спорта. Ну и, конечно же, старается победить, прилагая к этому все усилия в этом турнире.
Крім гостей з Кременчука, учасницями змагань стали команди з Кіровограда.
Пять э, кировоградских команд: К Д П У, К Н Т У, факультет воспитания, техникум сельской механизации, Кировоградская сборная и э, волейбольный клуб из города Кременчуг, которые есть э, неизменными участниками данных соревнований. Они уже седьмой год подряд приезжают на этот турнир.
Переможець турніру визначався у грі кременчуцької команди та господарів змагань з педуніверситету. Перемогу у вирішальному поєдинку здобули гості з Кременчука. Команда К Д П У на другому місці. Третє посіли волейболістки з факультету фізвиховання. Наш наступний спортивний вікенд проходитиме під знаком футболу. За сім днів «Зірка» зіграє одразу два поєдинки у чемпіонаті з маріупольським Іллічівцем та у кубку з Олександрією. Поєдинок із земляками-суперниками вже сьогодні отримує для кіровоградців статус гри року.